Дорогі браті і сестри, давайте разом з'єднаємося в молитві за новопреставленого Євгенія. Я його знав. Особисто ми з ним разом навчались в недільній школі. Він був дуже гарною людиною, був дуже добрим. У мене про нього найкращі воспоминання. Він був дуже гарною людиною. Давайте зараз підтримаємо його, за нього помолимося, щоб Господь простив його согрішення, бо ми всі люди согрішаємо. І словом, і ділом дуже багато согрішаємо по нашому десь неуважності, десь по незнанню. Давайте разом за ним помолимось, підтримаємо його в цьому переходу з земного життя вічне, тому що він поклав своє життя за нашу країну, за нас всіх, за наше місто. Давайте всі разом об'єднаємось в молитві, попросимо Бога милості, щоб Господь прийняв його в Царстві Небесному, де немає ні війни, ні хвороб, ні печалі. Є тільки одна радість і любов Божа. Давайте зараз за нього помолимось, підтримаємо його. Щоб Господь прийняв його душу в Царстві Небесному. Всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Святый Боже,
Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас.
Святый Боже,
Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Блажени непорочнии путь, ходящии в законе Господним.
Законе Господним.
Аллилуйя.
Аллилуйя.
Блажени испытающии свидения Его, всем сердцем взыщут Его.
Ищут Его.
Аллилуйя. Руце Твои сотвористе мя, и создасте мя, вразуми мя, и научуся заповедям Твоим.
Заповедям Твоим. Помилуй раба Твоего.
Боящиися Тебе узрят мя и возвеселятся, яко насладится Твоя
Словеса Твоя уповах, помилуй раба Твоего.
Призри на мя и помилуй мя по суду любящих имя
Имя Твое. Аллилуйя.
Стопы мои направи по словеси Твоему.
Да не обладает мое всякое беззаконие. Аллилуйя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. И Богу покой, презирая прегрешения. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, присно единого Божества, благо честно Твое вопиюще, всякий свящий безначальный, нас веруя Тебе служащий, вечного огня и светите, утреннищите души, любовью озари молюся.
Господи, Я вас тут первый раз.
Бессмертный, помилуй. Святый бессмертный, помилуй нас. Святый бессмертный, помилуй.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Дубаненка Євгенія Сергійовича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Євгеній Сергійович народився 26 серпня 1994 року в селі Садове Красноградського району Харківської області. З вересня 2000 року по червень 2008 року навчався в навчально-виховному комплексі номер 2 міста Красноград. З вересня 2008 року по червень 2011 року навчався в ліцеї Красноградського коледжу імені Григорія Сковороди. З вересня 2011 року по червень 2013 року навчався в Красноградському педагогічному коледжі комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради, де успішно займався науковою роботою по психології. По закінченню коледжу виявив бажання служити за контрактом у військовій частині А-0501 6-го гвардійського армійського корпусу міста Чугуїв Харківської області, де прослужив до середини 2020 року. З 27 лютого 2022 року, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на суверенну територію України, пішов добровольцем захищати рідну землю у військову частину А-0501 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, де служив командиром 3-го штурмового відділення, командиром машини 2-го штурмового взводу, 12-ї штурмової роти, 4-го штурмового батальйону у званні молодший сержант. Євгеній Сергійович має нагороди: медалі «Ветеран війни», захиснику України, відзнака міністра оборони України за поранення, орден імені Івана Сірка третього ступеня, подяки від міської голови Чугуївської міської ради Галини Мінаєвої та від полковника Вовконовича, командира військової частини А-4825, за сумлінне виконання службових обов'язків, вірність військовій присязі, зразкову військову дисципліну та високий професіоналізм. Під час виконання бойового завдання, при виконанні службових обов'язків по захисту територіальної цілісності та суверенітету України від збройної агресії Російської Федерації, виконуючи бойове завдання в складі підрозділу Збройних сил України поблизу населеного пункту Тишенківка Куп'янського району Харківської області, 12 вересня загинув командир 3-го штурмового відділення, командир машини 2-го штурмового взводу 12-ї штурмової роти 4-го штурмового батальйону військової частини А-0501 молодший сержант Дубаненко Євгеній Сергійович. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям!
Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати.
Шановні родичі, громада присутні. Сьогодні через це місто ми провели в останню путь Євгенія. Через місто, в якому він виріс, жив, а потім в 2014 році пішов захищати його. Великий жаль, він не зміг зберегти своє життя. Але захищаючи суверенітет України, нашу незалежність, кордони, наші землі, сімей, найцінніше, що віддав Євген, це своє життя для того, щоб ми могли жити. Я хочу подякувати родичам, рідним за те, що виховали справжнього воїна, настоящого героя. Євгену та кожному полеглому воїну хочу подякувати за чисте небо та мирне життя. Слава Україні!
Шановна громада, 11-й рік в країні йде війна. 11-й рік гинуть найкращі сини і доньки нашої держави. Біда не обходить стороною і нашу громаду. Лише позавчора ми провели в останню путь Жиленкова Євгенія. І сьогодні ми проводимо до небесного війська нашого земляка, захисника, героя Дубаненка Євгенія. Від депутатського корпусу Берестинської міської ради висловлюємо щирі співчуття родині, друзям, побратимам. Низький уклін батькам за те, що виховали героя. Низький уклін тобі, Женя, за те, що ти віддав найцінніше, за спокій у нашому місті. Слава всім загиблим героям, слава Україні!
Шановні присутні, зараз чин відспівання звершить місцевий священник отець Дмитро.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Господи, идеже святии Твои упокояются, упокой душу раба Твоего, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог сошедый в ад, и озакованный разрешивый, сами душу раба Твоего упокой, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едино чистая, непорочная Дево, Бога без семени родшая, моли спастися души Его. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о покоении души усопшего раба Божия, новопреставленного воина Евгения, о еже проститеся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учини душу его, идеже праведнии покаяются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царствия Небес, оставление грехов Его, у Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим.
Подай, Господи.
Господу помолимся. Упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и
Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Живыми и мертвыми обладай воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, моли Пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов и всех святых, и душу от нас, преставшегося раба своего, новопреставленного воина Евгения, в селении праведных учинит, и в недрах Авраама упокой, и с праведными сопричтет, и нас помилует, яко благ и человеколюбец. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, рабу Твоему новопреставленному воину Евгению, и сотвори ему вечную память.
Вечная память, вечная память. Душа его во благих водворится, во благих водворится, и память его в род и род.
Вічна пам'ять нашому прекрасному воїну Євгенію, герою, який чесно віддав своє життя за всіх нас. Тому, дорогі браті і сестри, я думаю, буде дуже справедливо, якщо ми кожен своєму серцю, вдома чи в церкві, будемо дуже молитись за новопреставленого Євгенія, тому що він допоміг нам, щоб ми могли жити спокійним життям. Тому давайте йому також допоможемо тільки вже в вічному житті. Попросимо Бога милості, щоб Господь дарував йому Царство Небесне. Тому прошу вас, запишіть свій телефон чи записну книжечку і кожного дня просіть у Бога милості за новопреставленого воїна Євгенія. Зараз ми вже звершили чин літії, відспівування. Тому, хто має бажання, може підійти зараз проститися з нашим воїном, новопреставленим воїном Євгенієм.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину.
Шана!
Господня земля.
В чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача.